Вперед, вперед, пішли! Вперед, вперед!
Я приїхав з Європи в Україну для військової служби за контрактом. Ну, мене більш цікавить посада оператор безпілотних літальних апаратів, то що маю знання в електроніці. Ну, сім'я відреагувала дуже добре. Всі піддержали мене, кажуть, ти молодчина.
В Харкові фактично два центри відкриваються. Ми презентуємо цю активність в одному з цих центрів. І сумарно це вже буде сім у нас таких центрів по Україні відкрито. Всі центри відкриваються у тісній співпраці з місцевими органами самоврядування, з обласною військовою адміністрацією. Ми дуже вдячні, що всі активно включилися і максимально ефективно використали всі наявні ресурси для того, щоб такі центри відкривалися.
Відкривати перший у Харкові один з двох рекрутингових центрів сприяння української армії. Мета такого рекрутингового центру – осучаснити нашу армію, зробити її ближче до реальних потреб і, найголовніше, дасть можливість застосувати цивільні навички, навички людей, які вони опанували, набули під час цивільного життя, цивільної роботи, перед тим, як поповнювати лави української армії.
Всі зацікавлені в тому, щоб ви пішли підготовлені. Бо тільки підготовлений боєць може зберегти життя своє, своїх побратимів, виконати бойову задачу, яку нам необхідно, не здати позицію, десь відвоювати позицію.
Я служу вже десь 3 роки. Мій старий контракт закінчився. Зараз йду служити вже за новим місцем служби. Залишив свої дані та, в принципі, чекаю.